Доброго дня, друзі! Сьогодні прийшов момент, коли я буду пересаджувати вкорінені череночки таблетенсії. Черенкувала я її, так, зараз вам покажу, двадцять п'ятого травня. Стояла вона в мене в тепличці, була під туманчиком. Зараз дуже спекотно, тому туман дуже часто я включаю кожну годину на одну-дві хвилини. Трішечки перезволожується, та й вже час пересаджувати. Так, дивіться, що я взяла. Я взяла стаканчики пе дев'ять, земелька. Зараз я вам покажу. Земелька пухка. Бачите? Це класман. Взяла блакитний, який вже був у мене. Додала е, трішечки кори, додала пісочку, ось е, добрива Осмокот два три Блум. Е, але ложу не чотири грама, а десь два грами на літр, е, тому що вони ще маленькі, корінці, щоб вона добре, як то кажуть, не спалилися вони корінці. Краще я по листу пройдуся, а потім або під корінь піділью. Так, дивіться, зараз я вам покажу череночки. Зараз настрою камеру. Ось дивіться, який гарний. Дивіться, які корінці. Бачите, трошки перезволожений ґрунт, тому я вирішила пересадити. Це був верхівочний череночок. Ось я верхівочку прищипнула, бо тут квіти були. А це вже прирости з бокових пазух пішли. Бачите? Так. Є гарні, є трошки поменше, але вони всі з корінцями, тому будемо пересаджувати. Ось горщики пе дев'ять. От таким олівцем широким я зробила отвори. Земелька тут у мене зволожена. Воду я додала. По-перше, я воду беру очищену або підкисляю. P H повинен бути до семи. п'ять і п'ять, шість, сім максимально. Так, воду додала Радіфарма тридцять грам на десять літрів, додала фітоспоріна столову ложечку і Магнікур Енерджі тридцять грам від корневої гнілі. Ну, я так роблю. Тепер дивіться, от сюди на дно цього стаканчика.
В цьому році купила спіруліну на AliExpress, не знаю. Ну, я думаю, хуже не буде. І отак на дно кидаю по одній таблетці. Я пробувала розтворяти її, вона такого голубого кольору, ну, не знаю я. І взяла я мікорізу. Тут ендо і екзоспори. Ось, вона зроблена на виноградному соці, як мені розказував продавець. Ну, будемо вірити, що це. І отак, бачите, трішечки присипаю, прям так, щоб по стіночкам вона розійшлася. Ось. Все. Беру череночок наш і вставляю його в цей отвір, так злегка прижимаю і трошечки придавлюю. Поливати я не буду, тому що земелька зволожена. А якщо ми перезволожимо, то тоді оці корінці можуть загнити. Так, і от бачите, отак вставила у цей отвір, трішечки присипала. І дня три я зовсім не буду поливати, я буду тільки оприскувати три-чотири рази. Подивлюся по погоді, може знову в тепличцю поставлю під е, туманчик. Дуже спекотно і рослини себе не дуже гарно почувають. Ну, а що робити? Їх уже треба пересаджувати. Їм же ж треба коріння наростити до осені, щоб вони гарно перезимували. Ось так. Обов'язкова обробочка від кліща. Не забувайте, бо він у нас такий парень <laughs> дуже нападає. Ну, вроді все розказала вам. Садіть, робіть. А саме найголовніше – мирних, тихих днів, ночей. Бережіть себе, близьких. Всього найкращого. Десь через місяць покажу вам результати, як корінчики будуть наростати. Всього найкращого.